Зіграли сьогодні гру проти дуже бійцівської команди «Зоря Миронівщина», яка нам трішки предоставила проблеми. Я рахую, знаєте, це зв'язане з тим, що нам десь не хватило настрою на гру, десь трішки, може, була недооцінка суперника. І, звичайно, в середу ми провели дуже складний матч проти Дружби Мирівки в Кубку України серед аматорських команд. І тому десь не хватило цих емоцій, не хватило настрою на гру. Але дякую хлопцям, що відігралися, створили багато гольових моментів і виграли цю гру. Звичайно, трішки сьогодні підвела реалізація моментів, тому що створили досить багато моментів, але потрібно віддати належне «Зоря Миронівщина», що вони сьогодні дали нам справжній бій і нам було складно. Але потрібно забивати свої моменти. Ну і знаєте, кінець сезону, десь трішки вже пішла втомленість у футболістів, десь трішки в психологічному стані ми, футболісти, втомилися, але потрібно дограти чемпіонат, дограти ці ігри і робити висновки і вже готуватися на наступний сезон. Але у нас залишилося матч проти Арсеналу Київ, і з ними також проти Арсеналу Київ недограна гра. Тому потрібно зібратися, зібрати всі сили в кулак і хорошо закінчити сезон.